Так. То мій самий топовий бій на грилю. Ще такого не було у мене. Вирішив я пограти <laughs> на десятці. Це просто жесть зараз буде. Не залетіло раз. Так, пришвидшим чуть-чуть. Ой, жесть. Так, яга, кинули блайнд. Ну це самий топовий бій на грилю. Не дозвівся, але не залетіло. Це вже який третій вистріл. Так. Їдемо далі. Тут знову блайнд кидаю. Надіюсь, що він там стояв. На яхтигрі тому. Так, поки що нічого. Трошки пришвидшим. І знову кидаю блайнд. В надії, що він там стоїть так і далі. Так. Так, тут ДБВшка у нас вилазить. Вище полетіло. <laughs> Жесть. З нульом. З нульом. Самий топовий бій в мене. Так, їдемо далі. Так, знову ДБВ. Тут я зводжусь. І не залітає <laughs> прямо в силует танка. <laughs> Жесть, блядь. Сука, не летить. І знову. <laughs> Знову не летить. І, блядь, з нульом. <laughs> Піздець. Жесть. Ну, блядь, то тільки в мене хіба. Знову, блядь, не залетіло. <laughs> Жесть, блядь. Так, трошки пришвидше. Зарядилися.
<laughs> І знову не залетіло. Сука, в мене так жопа горіла, блядь, в цьому бою, що пізда, блядь. І знову не летить. Ой, жесть, блядь, жесть. Це просто жесть, хлопці. Оце єдиний блайнд, що, мабуть, залетів, і все. Ой, йо-моє, скільки, блядь, ВГ мене шкоди вкрали, блядь, це піздець просто. Так, вицелюємо лючок, не летить. <laughs> Коротше, перевіряйте точність гриля, блядь. <laughs> Жесть. Так, трошки пришвидшим. Так, ще раз. Повністю зводимося. Другий раз не залітає йому в лючок. Так. Ну і тут я вже, коротше, їду. Бо піджали. 95-ка мені дає. Арта. Коротше, і вбили, блядь, і з нульом, нахуй. З нульом. Нормально, ні? <laughs> Коротше, гриль — це самий точний танк в грі, як би що. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь.